Воскрес. Сідайте, будь ласка. Слава Богу, що мені не потрібно вас переконувати, що справді Ісус Христос воскрес. Але кожного воскресіння ми збираємося на цьому місці для того, щоб пороздумати про Воскресіння Ісуса Христа, тому що слово Воскресіння, воно в нашому розумі, в нашій пам'яті має асоціацію з Ісусом Христом. Воно стосується Ісуса Христа і не тільки саме Воскресіння Ісуса Христа, але і те, що Він робив під час свого служіння. Я сьогодні з вами хотів би відкрити місце, яке стосується не самого Воскресіння Ісуса Христа, а Воскресіння Лазаря. Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ. І прочитаємо з двадцять третього по двадцять шостий вірш. Євангеліє Івана, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша читаємо. Промовляє до неї Ісус, тобто до Марти: «Воскресне твій брат», відказує Марта йому, знає, що в воскресення останнього дня він воскресне. Промовив до неї Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Питає він її. Я воскресення і життя, говорить Ісус Христос. Я думаю, що ви не одного разу чули ці слова, але сьогодні, я думаю, вони мають особливий зміст. Христос сказав: «Я воскресення й життя». В цій події, в цій історії ми бачимо, що Ісус Христос воскресив Лазаря, і це було таке чудо, яке передувало, можна сказати, його піку служіння. Після цього весь люд, все місто, весь Єрусалим пішов за Ісусом Христом. І ми бачили і святкували це свято входу Ісуса Христа в Єрусалим, дивувалися цьому і бачили, що ці самі люди невдовзі розіп'яли Ісуса Христа. Але аж тільки тоді, коли Ісус Христос воскрес, багато людей і учнів, в тому числі згадуючи ці слова, які Він сказав: «Я воскресення і життя», задумались над ними. Христос є воскресення і життя. Христос вже тоді, воскресаючи Лазаря, Він це зробив не для себе. Він був Богом, Він був і є вічним. Він був тим, хто має владу, мав владу і має владу над смертю. Але для тих людей, які були присутні там, для своїх учнів, для майбутніх апостолів, Він сказав: «Я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви».
Після цих слів Хома говорить: ходімо ж і ми, щоб із ним помирати. Він знав, що Ісуса Христа переслідували, хотіли вбити, але він мав віру. І Ісус Христос, щоб зміцнити віру своїх учнів, Він зробив це чудо. Щоб зміцнити віру своїх друзів і Марти, Він питає до її: чи ти віруєш в це, що я можу воскресити? Вона повірила. Повірила ще до того, як Ісус Христос зробив це воскресіння. В Слові Божому ми читаємо слова Ісуса Христа. В цьому місці Він сказав, що я є Бог і в моїй владі воскресіння і життя. В моїй владі зробити все, що я захочу. Я можу підняти Лазаря, і я це зроблю. І Він це зробив. Вже тоді Ісус Христос думав про майбутніх людей, думав про віруючих, і ці слова, які Він сказав, «Я воскресення і життя», вони стосуються не всіх людей, вони стосуються тих людей, які приймуть Його і повірять, так як Марта. Христос тоді вже думав про час, коли істинно віруючі будуть воскрешені. Слова «Я воскресення і життя», вони стосуються тільки віруючих. Але вони стосуються двох груп віруючих, тому що слова, які Він сказав, «Я воскресення», вони стосуються тих, які померли в вірі. «Я життя», вони стосуються тих, коли Ісус Христос прийде другий раз на землю, під час другого приходу, для них Він буде життям. «Я воскресення і життя» – це слова Ісуса Христа, які стосуються сьогодні кожного із нас. Для перших померлих Христос буде воскресінням. Для тих других, які будуть живі, Він буде життям. Хто вірує в мене, говорить Слово Боже, хоч і умре, буде жити. Люди кажуть, я маю таких друзів, які будуть вірні мені аж до смерті. Але Христос, Він вірний не тільки до смерті, Він вірний і після смерті. В Слові Божому читаємо, що Він говорить до людей, до віруючих людей, що я є воскресення і життя, і навіть якщо хто і вмре, то буде жити. Буде жити, буде мати вічне життя і буде з Христом, говорить Слово Боже. Я сьогодні з вами хотів би пороздумати ще над однією темою, яка стосується Воскресіння. Це тема духовного Воскресіння.
Воскресіння кожного із нас – це є Христос. Я думаю, що Христос сказав: «Я воскресення життя», то і зворотньо можна сказати, що Христос – це є воскресіння, і воскресіння – це є Христос. Тому що на сьогоднішній день ніхто з лікарів, ніхто з людей, які б вони могутні не були, вони не можуть зробити того, що робив Ісус Христос і що Він може зробити сьогодні. Воскрешати людей – це прерогатива тільки Бога. Людина людину може тільки підлікувати, може щось порадити, але мати владу над смертю має тільки Бог. Відкриємо Післання святого апостола Павла до Ефесян, прочитаємо п'ятий розділ і чотирнадцятий вірш частинку. Післання святого апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, частинку чотирнадцятого вірша. «Сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе». Сплячий, вставай. Важко зрозуміти ці слова, якби не духовно. Людина, яка спить, як вона може воскреснути? Сплячий, вставай і воскресни із мертвих. Людина, яка спить, вона є живою. Вона не рухається, але життя в ній є. Б'ється серце, є пульс, є тиск, є температура відповідна. Але апостол Павло пише, каже, сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Тут йдеться про пробудження не фізичне, а йдеться про пробудження духовне. Христос воскресить тебе. Христос через віру в себе дає воскресіння, дає життя вічне тим, хто вірує в Нього. В Слові Божому читаємо, що Христос сказав: «Я воскресення і життя». І Він говорить, що ми можемо мати це, можемо мати те воскресіння, яке було присутнє Ісусу Христу через віру в Нього, через віру в Нього як свого особистого Спасителя. В Слові Божому читаємо, що ми своїм життям повинні проповідати Євангелію Ісуса Христа, повинні проповідати Воскресіння, тому що коли ми будемо визнавати Ісуса Христа, але не будемо вірити в Воскресіння, Слово Боже говорить, ми не будемо мати життя. Говорячи про духовне Воскресіння, Слово Боже не тільки констатує цей факт, але воно і закликає і побуджує нас до дії. Сплячий, вставай і воскресни із мертвих. Сьогодні для того, щоб людина пробудилася, потрібний якийсь будильник, потрібна якась зовнішня дія, і сьогодні таким будильником Є Слово Боже. Сьогодні Слово Боже торкається сердець людей, і сьогодні воно будить людей від гріховної сплячки. Сьогодні можна побачити біля церков дуже багато машин, дуже багато людей, люди йдуть для того, щоб віддати належну шану Богу. Але Слово Боже, сьогодні, говорячи про Воскресіння Ісуса Христа, воно торкається сердець людей. Духовне Воскресіння – це є покаяння. Духовне Воскресіння – це є народження згори і це є наповнення Духом Святим. Якщо, бачивши Воскресіння Ісуса Христа, люди після цього не мали ніякого страху. Учні, які стали апостолами, вони служили з Ісусом Христом, ходили разом, навчалися. Після того, як вони побачили смерть Ісуса Христа, знаєте, що з ними сталося? Слово Боже говорить, вони розбіглися. Тому що вони боялися, що розіп'яли їхнього вчителя, можуть розіп'яти і їх. Вони розбіглися. Але після того, як Ісус Христос воскрес, вони вже не боялися нічого і нікого. Вони не боялися навіть за своє життя. Тільки один із учнів помер своєю смертю. Решта життя своє віддали за Ісуса Христа, тому що вони знали, що їхнє життя не вартує нічого в порівнянні з вічністю. Вони бачили, що їхній вчитель Ісус Христос має владу над смертю, що Він воскрес, вони вірили і знали, що Він воскресить і їх. Я хочу сказати, що Воскресіння, воно присутнє і сьогодні. Так як колись воскрес Ісус Христос, так як колись Він воскрешав людей, так і сьогодні ми з вами є свідками Воскресіння. На цьому тижні я двічі був свідком Воскресіння людей. Вівторок на цьому місці було присутніх біля двохсот осіб молодих людей, було молодіжне зібрання, і біля двох десятків молодих людей вийшли на покаяння, коли був заклик. Це було духовне воскресіння. Вони жили, але вони жили в сплячці. Слово Боже говорить, сплячий вставай і воскресни із мертвих, Христос освітлить тебе. Христос дасть життя і дасть тобі воскресіння духовне. Вони вийшли в молитві покаяння. Я вірю, що Дух Святий злинув на них, і саме Дух Святий побудив їх вийти для того, щоб стати перед Богом, визнати себе грішником і мати воскресіння духовне. Буквально вчора дзвонить чоловік і розповідає про одну хвору жінку, яка вже чотири роки лікується, лікарі не дають ніякої надії, і просить, щоб приїхав священик, вона хоче мати розмову. Після недовгої бесіди ця людина покаялася, помолилася молитвою покаяння. Ті, які чинили добро на воскресення життя, а котрі зло чинили на воскресення суду. Тобто воскреснуть всі.
Правда, воскреснуть не в один час, тому що в Слові Божому в відкритті в двадцятому розділі написано, що між цими двома воскресіннями, першим і другим, принаймні пройде тисяча років. Воскреснуть в першому воскресінні спасений повірив Ісуса Христа, друге воскресіння буде для тих, хто помер, але не повірив в Ісуса Христа. Повиходять ті, що чинили добро, на воскресення життя, повиходять із гробів, а котрі зло чинили на воскресення суду, говорить Слово Боже. Але спасіння воно буде не за добрі діла, тому що на цьому не можна будувати свою теорію спасіння. Віра кожного порахується в праведність, віра в спасаючу жертву воскреслого нашого Спасителя Ісуса Христа, вона порахується в праведність людини. А вже діла це є наслідком віри. Добрі діла не основа спасіння, а плід Духа, тому що плід Духа написано в Слові Божому, це любов, радість, мир, здержливість, довготерпіння. Написано, закону немає на таких. Закінчуючи наше спілкування, я б хотів би зупинитися на Воскресінні, що воно дає людям і мені особисто. Як ми повинні відноситися до Воскресіння нашого Спасителя Ісуса Христа? Найперше хочу сказати, що Воскресіння говорить про те, що той, в кого ми віримо, він живий. Той, в кого ми віримо, він чує і може спілкуватися з нами. Недавно весь світ хоронив, прощався з видатним політичним діячем Уго Чавесом. Не могли його поховати, не могли віддати землі, тому що люди йшли, йшли, і бажаючих було тисячі. Але хочу сказати, якою б людина не була заслуженою, якою б вона не була великою, рано чи пізно вона залишається в гробі, ставлять пам'ятник або лежить десь в мавзолеї. І це є тільки залишок того, що було від людини. Але ми сьогодні найщасливіші, тому що той, в кого ми віримо, той, в кого ми довіряємо, він є живим. Він сьогодні чує і дає відповідь на наші молитви. Напевно, немає присутньої людини, яка б сказала, що мене Бог ніколи не чув. Бог може часом нас не чути, коли ми до Нього піднімаємо руки не зовсім чисті. Не зовсім чисті не фізично, а духовно. Але Слово Боже говорить, коли ви в мені перебуваєте, а я позостануся в вас, то просіть, чого хочете, і буде вам. Воскресіння Ісуса Христа, воно показує, що наш Бог, Ісус Христос, мав і має владу над смертю.
Хочу сказати, що сьогодні на землі живе біля семи мільярдів людей. Але ще більше, напевно, людей є в гробах. І тільки наш Бог, написано, Він є надія для померлих. Він є надією, тому що сьогодні, дивлячись, скільки є на кладовищах пам'ятників, ми не можемо собі уявити, скільки людей помирає. Кожного дня тільки у нашому місті помирає біля тридцяти людей. Кожного дня, поки ми були тут, поки ми слухали Слово Боже, десятки людей в місті нашому тільки відійшли в вічність. Але наш Бог, Він є надією для них, говорить Слово Боже. Воскресіння Ісуса Христа, воно стосується воскресіння кожного із нас. Хочемо ми чи ні. Воскресіння Ісуса Христа колись воно змінило учнів, воно зміцнило їхню віру, воно змінило стиль їхнього життя. Вони перестали мати страх і жили зовсім не так, як жили до цього. Воскресіння Ісуса Христа – це поразка лукавого. В сьогоднішніх бюлетенях є місце, де написано: «О смерть, де твоє жало, де твоя перемога?» Воскресіння Ісуса Христа – це є застереженням для тих, хто на сьогоднішній день ще є не з Богом, хто живе в гріхах і в злі. І Воскресіння Ісуса Христа – це є заохочення для тих людей, які сьогодні відмовляються від багато чого, але які сьогодні живуть по слову, які сьогодні чинять добро. На сьогоднішній день Воскресіння Ісуса Христа і сам Христос є джерелом духовного Воскресіння. Сьогодні, проповідуючи про Ісуса Христа, згадуючи Його смерть і Воскресіння, я хочу нагадати, що кожен сьогодні із присутніх тут може не тільки прийняти Ісуса Христа, але й прийняти те Воскресіння, яке Він дарує людям, які вірять в Нього. Я воскресіння і життя, говорить Ісус Христос, і сьогодні людина вправі прийняти Христа, прийняти воскресіння і життя, яким є наш Спаситель. В Післанні до Римлян апостол Павло пише в восьмому розділі і в одинадцятому вірші, що Дух Святий є гарантією нашого воскресіння, воскресіння для вічного життя з Богом. Там написано, що коли живе в нас Дух того, хто воскресив Ісуса Христа з мертвих, то Він воскресить і наші смертельні або смертні тіла, в Слові Божому написано, через Духа Святого, який живе в вас. Тобто народження згори, тобто наявність Духа Святого в кожній людині Свідчить про те, що людина буде мати воскресіння, воскресіння з Богом. І та людина може сьогодні сказати, що Христос є воскресіння і життя. І це життя і воскресіння Він дає кожним людям. Тож хай цей світлий, світле свято Христового Воскресіння буде доброю нагодою для воскресіння тих людей, які ще не з Богом. Амінь.